Мяу, дорогенька Україна. Вітаю тебе з Днем Незалежності. Ти для мене як велика миска молока, завжди дорога й рідна. Але знаєте, я ж котик залежний від своїх кожних. Вони мені мисочку з кормом ставлять, двері відчиняють, пледик на дивані поправляють. Без них ніяк. Це вам не незалежність, це вам справжня котяча залежність. А ще ця погода, то сонце пече, як лампочка над моєю улюбленою батареєю, та дощ ллє, і лапи мокріють. Ех, важке котяче життя. Але головне, що ми разом, я зі своїми кожанами, а Україна зі своїм народом. Мяу, повагу і хвостаті вітання всім у це свято. З Днем Незалежності, друзі! Підтримай Дасті лайком, коментарем та підпискою. Дякуємо за перегляд! Кожен день нове відео з шістнадцяти по дев'ятнадцять нуль нуль.